Ми привезли? В одному наборі це є олія, м'ясна консерва, бобові дві, це є кукурудзяна, три макарони, дві пшенички, одна вівсяна, манка, горох, дві муки
Кукурудзяна крупа.
І сіль.
І слово Боже. Ну, дякуємо Богу, що ми тут до вас приїхали вже скільки разів. Вже поспіль 2 роки їздимо по всіх фронтах і робити все, що в наших силах, щоб робити, творити добрі справи, допомагати один одному. Завдяки Сумка Самарянина, церковна благодійна організація, яку ми маємо можливість до вас привезти. Ми таким спосіб підтримуємо вас і діточкам привезли. Дякуємо вам, що ви тут тримаєтесь. Мусимо вижити. І слава Україні!
Героям слава!